Людям на здоров'я!
Щедрий
Щедрий вечір,
Щедрий вечір, добрий
вечір, добрий
добрий вечір!
вечір.
вечір.
Дозвольте щедрувати! Добрий вечір, господарі! Мир і щастя в вашу хату!
Пусти, пустіть у хату, ми, ми вас...
Дозволяєм.
Проходьте.
Пустіть до груби погріти зуби.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Заходьте.
Пустіть до хати, будемо щедрувати.
Заходьте, заходьте.
Добрий вечір вашій хаті, щоб були в ній багаті, щоб було вам доволі і в коморі, і в стодолі. Дозволь господарю козу вести, до вашої хати щедрівки принести.
Ме, ме, ме,
А де коза ходить, там усе родить. Де коза пасеться, там достаток ведеться.
ме.
Де коза туп-туп, там життя сім куп. А де коза рогом, там жито стогом. Наша козиця вже старенька птиця. Ану візьмися, козі боки, і покажи нам свої скоки.
Я коза периста, маю років триста, усім ріднім краї здоров'я бажаю, зі святом вітаю.
Ой, коза, яка ж ти стара, аж порох з тебе сиплеться, нічого з тебе не візьмеш. Хіба що душу. Слухай, коза, в тебе є щось таке, що я би купив.
О, в мене багато чого є.
Ану, розкажи.
Молодість, краса, талант.
Ой,
А тобі чого треба?
о, та мене цікавить твоя душа.
О, в тебе стільки грошей немає.
А скільки треба?
Усі.
Ну, всі так всі. От ти дивись, яка ти хитра. Спочатку товар покажи, а потім вже гроші. От коза, яка хитра.
Товар, товар.
А гроші все одно фальшиві. Давай, давай, показуй. Показуй, я поки рахую. Так, раз, два, три. Іде зараз душа. Так, я не зрозумів. Іде душа.
Які гроші, така й душа.
От цапова душа, от скотиняка така, обдурила мене, да? Ну нічого, я ще з тобою поквитаюся.
Да.
От обдурила мене коза, обдурила.
Ой, щось погано мені, мабуть, помираю.
Ой, коза моя козонько, червона ти розонько. Ану доктора лікаря покличте.
Я є доктор-лікар, київський аптекар, старі болячки встановляю. Зараз буде встановлювати діагноз. Зрозуміло, господарю, двісті грам мікстури, парацетамол. А така вам таблеточка не потрібна? Ні, не потрібна, не потрібна, ні?
Та ви козу лікуйте, а не господаря.
Ну добре, зараз ми гос... Все, таблеточка буде окей.
О, добре мені, добре, ме, ме.
Ану розступіться, дайте нашій Миланочці дорогу.
Ой, щось у вас тут не прибрано ж так, га?
Господар, господаришко, пусти в хату Миланочку.
Миланочка чисто ходить, ніде не нашкодить.
Ой, павутина така.
Як нашкодить, то помиє, поприбирає, їсти наварить, ще й накриє. Ой, чути, Василь іде, Василь.
Василь іде, Василь!
Пустіть в хату Василя, він вас буде всіх вітати.
Вася, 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 Васюня, Васі, Васечка.
Щоб все було на волі, в коморі і у полі.
О, о.
Коноплі постелю, льон по коліна, щоб у вас голова не боліла.
З вечора до ранку буду вам пісні співати, щоб серця ваші звеселяти.
Та моя Меланя, як та пишня пані. Статура, як фігура, а лице, як налий, та хоч воду з нього пий.
Ой, ти, Муа!
Ви зустріли з хлібом сіллю, ми на щастя вас засієм. Сію, вію, посіваю, щастя і долі вам бажаю, у щасливій вашій хаті, щоб були ви в ній багаті.
Щоб лежали на столі паляниці немалі.
Щоб були у вас ковбаси, молоко, сало, м'ясо.
І млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Щоб були ви всі оселі і щасливі, і веселі.
Щоб співалися пісні в ці щасливі світлі дні.
Дай Боже!
Дай Боже!
Зі
Зі святом
Зі святом вас,
святом вас!
вас, Василем!
Василем! Спасибо.
Спасибо.
Ой, Миланка, дякую.